Арсен, прошу. І ви з нового рядочка. З великої букви крейда є. Швиденько. Спинки, спинки, плечі, лікті. І перевіряємо, чи правильно написав Арсен. Так, Арсен з завданням справився. Друге ім'я Настя, яке буде?
Олена.
Прошу, кома. Спинки. Лікоть висить. Добре. І перевіряємо. Все сіли рівненько.
Що дає ім'я людині тато або мама.
А хто ще може їм цьому допомагати? Прошу, Надійка.
Їм може в цьому допомагати частина мови, яку ми зараз вивчаємо, іменник.
Так, але вдома ще хто може радити, яке би ім'я дати, Настя? Бабуся, прошу ще.
Сестричка.
Старші братики чи сестрички. Добре, скажіть, будь ласка, а якщо є люди з однаковим ім'ям, наприклад, у нас є кілька Насть чи Веронік, до речі, їх називають тезками.
У нас ім'я. Чи
Як тоді, що допоможе їх розрізнити? В них крім імені, що ще є? Піднімаємо руки. В них ще є Настя?
Прізвище.
В них ще є прізвище. Вон.
Гончара,
Швидше.
швейці,
І. Як? Скажіть, будь ласка, а ці слова з якої букви, Іван, записані, підкреслені?
скляр.
Ці слова?
Ці слова записані з букви маленької.
А чому вони з маленької? Там внизу записані з великої, а там з маленької. Хто знає? Хто знає, чого оці підкреслені з маленької, а внизу з великої? Давайте подумаємо. Ті слова, що внизу, це є що? Що ви читали і назвали мені? Не бійтеся, прошу, Арсен. Це є прізвища людей.
Це є прізвище.
Вони пишуться.
З великої букви.
А там на початку підкреслені, це що були назви чого?
Назви, Естер?
Вони були написані
З маленької, бо це назви чого? Про професії, ремесел. А назви професії ми хіба вчили, що треба з великої? Професії пишуться. Давайте собі уявимо, що є ще квіточки. Зірвали квіточку, понюхали. В кошечок для мами. Йдемо далі. Побачили горішок, легенько там обережно, легенько підстрибнули і собі в кошечок. Йдемо далі. Побачили грибочок, пам'ятаєте, як їх відрізати, щоб не пошкодити грибничок? Зірвали і в кошик. Йдемо далі. Побачили кущ малини, потягнули, щоб ручку не вколоти, зірвали і з'їли. Йдемо далі. Побачили річечку, попробували водичка, яка?
Холодна.
Холодна. Йдемо плавати? Ні. Сіли, перестрибнули і повернулись в клас.
Перестрибнути.
Правильно воно записано. Естер, читай перше слово.
Петренко.
Це є що? Це є прізвище людини. Воно пишеться великою буквою. Васику, руки на парти гарно сіли. Друге слово, прошу, Настя. І
Іванченко.
це є прізвище людини. Його треба писати.
З великої З маленької.
А у нас як записано? Виправили помилку. Наступне читай, Вероніка.
Коре Оксанка.
Ок, вище ок. Це є ім'я людини.
Ім'я людини.
Воно правильно записано чи неправильно? Виправили помилочку. Наступне Дмитрик читає. Ри.
Григоришенко.
Це є прізвище людини. Правильно записано прізвище?
Так.
Наступне Артем читає.
Микола.
Правильно записано слово Микола. Наступне читай Настя.
Тарас.
Там є помилка чи немає?
Є.
А як треба написати?
З великої букви.
Знову ми знайшли помилочку. Читай, Саша.
Захар.
Правильно записане слово?
Так.
Батька звати Василь, син буде Васильович. Дочка буде Василівна. Давайте зараз ми з вами виконаємо таку вправу. Кожен по черзі встає і каже, як звати батька і як тоді буде дитину по батькові. Наприклад, мого батька звати Іван. Тому я по батькові Іванівна. Настя, мого батька
Мого батька звати Юрій.
звати Юрій. Тому по батькові я
По батькові я Юрій.
Ю... Юріївна. Добре, не боятися, Надійка. Мого батька.
Мого батька звати Віталій, і тому я по батькові пишу, пишу Віталій.
Батькові. Ві. Віта. Добре. Мого батька.
Мого батька звати Тарас.
Тарас. Тому по батькові.
Тому по батькові я Тарасович.
Добре, Настя, мого батька.
Мого батька звати Іван, я Іванівна.
Добре, молодці. З цим завданням, завданням ви справились. Ну, прошу, давай ще, Данило.
Мій батько називається Олег і я Олегович.
Добре. По батькові, так само, як імена і прізвища, теж пишуться з великої букви.
Добре.
Що знаємо про Шевченка?
Що ви знаєте про Шевченка? Прошу, Естер.
Що в нього була тут маленька книга.
Захалявна книжечка. Настя що знає?
Що він поет і він пише для нас вірші.
Писав для нас вірші. Надійка, як його збірка відома називається?
Кобзар, а ще мені моя ну, подру...
Ко...
ну, сестра розказувала, що він навчився писати, коли е, він робив у пана, і він носив воду е, школярам і дивився, як вони пишуть.
Добре. Так. Добре. Данило, що ти ще знаєш про Шевченка?
Я знаю про, про Тараса Шевченка, що він жив в бідній сім'ї.
Так, молодці. Хто це є? Ще руки, Естер?
Леся Українка.
Добре. Це насправді її ім'я чи псевдонім?
Псевдонім.
Так, літературне ім'я. А хто була мама Лесі Українки, пригадуємо, ми вивчали? Літер... Прошу, Настя?
Ні, мама була Олена Вчитель.
Так, це теж був псевдонім. А хто це такий? Ми про нього мало говорили, але ви маєте знати. Лиш Надійка знає, піднімаємо руки. Прошу, хто це є?
Це є Іван Франко.
В честь Івана Франка названа наша
Область.
область. Так, новий рядочок, абзац. Так. Шевченко, так, так. Шевченко. Ко. Кириліченково. Далі хто був? Фортець кого був? Маму Данило?
З великої букви.
Леся. Друге слухаємо. Петрівна, Григорович, Іванівна, Степанович. Це є? Ще руки, ще. Це є?
Це є
По. По. По батькові людини. По батькові людини. Продовжуємо речення. Пишеться, Дмитро.
з великої букви.
Добре. Забіла, Глібов, Ткаченко, Франко. Це є? Артем?
Це ім'я людей.
Ні. А хто називається Забіла, Глібов, Франко? Ну, думаємо. Це є що, Вероніка, це є?
Це є прізвище людей.
Прізвище людей. Прізвища людей. Продовжує Естер.
Пишеться з великої букви.
Добре, а тепер пишеться те слово, яке я сказала. Книга.
Пишеться з маленької букви.
Добре. Хлопчик.
З маленької.
Добре. Артемко.
З великої.
З великої. Умріхін.
З великої.
Петрович.
З великої.
Дівчинка.
З маленької.
Вчитель.
З великої.
З великої?
Ой, з маленької.
З маленької. Настя.
Попович.
З великої.
Добре, з цим завданням ми справились. У нас ще є одне завдання в підручнику, ми зробимо його з бездоганним здоров'ям. Арсен мужній. Анастасія – це відродження, повернення до життя. Наталія рідна. Естер – це зірка, що вказує шлях. Вероніка – та, що приносить перемогу. Дмитро – це земний чоловік. Євгенія шляхетна. Олександр – захисник. Надія – це все буде добре. Слухаємо. Земля. До нашого не треба. Стіна. Квітка. Вероніка. Василівна. Віночок. Співаєш? Ні.
Ай-яй-яй.
Білочка. Що ви знаєте про білочку?
Іване!
Зайчик. Вовчик. Василівна. Петро. Семен. Правильно, Семен треба плеснути, це ж ім'я.
Прізвища і людей по батькові треба писати з великої букви.
По батькові. Писати. Добре, про яких діячів українських ми згадали, з відомих людей? Про кого ми сьогодні згадали, Арсен?
Ми згадали про Лесю Українку.
Ще Настя?
Ми згадали про Тараса Шевченка.
Ще?
Про Івана Франко.
Добре. Яке завдання для вас було складне? Було якесь складне завдання?
Ні.
А після цього уроку з якої букви ви будете писати імена, прізвища і по батькові людей? Данило, я буду їх писати.
Я буду їх писати з великої букви.
Відкрили щоденники.
Я.